Ну що ж, друзі, правоохоронні органи завітали до керівниці мсек у Миколаївській області і під час обшуків знайшли 450 тисяч доларів колекції ювелірних виробів. А що саме цікаво, в її сина знайшли російський паспорт, який був виданий ще в колишньому консульстві Російської Федерації в Одесі. І як бачимо, це все не закінчується. Фактично всі голови мсек, в яких роблять обшуки, знаходять тисячі, сотні тисяч доларів, подеколи мільйони, так як це було у Хмельницької мсек. Також сьогодні стало відомо, що Міністерство охорони здоров'я позбавило інвалідності у Хмельницькій області 74 військовослужбовців, які зробили собі інвалідність, і поставило під сумнів ще 3 тисячі рішень таких людей. Тобто бачимо, що Міністерство охорони здоров'я пробує викрутитися з цієї ситуації і що зробити. Але ситуація настільки страшна, що фактично тут нічого не зробиш. Корумпованість фактично 100%.